Доброго дня, любі друзі! Знову ми на каналі Смачно з любов'ю і з Валентиною. Сьогодні я знайомлю вас з приготуванням смачних е, котлет із телячого фаршу. Його можна готувати навіть на Новий рік. Ось подивіться, як вони гарно виглядають. Вони запечені, смачні, соковиті такі, м-м, так і просяться, приготуйте нас. А зараз я покажу, як я їх готую. А зараз я вас ознайомлю, як я буду готувати ці смачненькі, навіть не смачненькі, а смачнющі котлети, сочні і дуже-дуже смачні із телятини. Для цього я взяла триста грамів телятини, потерла на велику терку одну середню цибулину. Я також буду використовувати дві чесничини, сіль, перець, кукурудзяний крохмал і також борошно кукурудзяне і борошно цільнозернове. Також трошки далі я скажу ще, що я добавлю. Через чеснокодавилку я вичавлюю два зубчики чеснику. Також я додаю десь півтори щіпочки солі, дві щіпочки перцю. Як я говорила, вже такий інгредієнт – це кукурудзяний крохмал. Я яєчко не даю, а даю крохмал. Це все я перемішаю рукою. У нас виходить така консистенція. І сюди я ще додам одну столову ложечку королівського майонезу. Я ще додам одну столову ложечку королівського майонезу. Це для того, для ще більшої сочності і смаку наших котлеток. Також я іще додам, ну, десь буквально щіпочку лаврового сухого меленого листа. Ну що ж, фарш у нас постояв, у мене він стояв, можна сказати, майже півгодинки. Смаки перемішалися. А зараз я ложечкою беру фарш, отак, і ложу його у суміш борошна цільнозернового і кукурудзяного.
І котлетку ложу на сковорідку. І так я поступлю з усіма котлетками. Знаєте, оце дуже добре. Ложечкою зразу у нашу паніровку, будь-яку ви робите, і посипала, і виходить, що руки не так заїчені. От. І однакові котлеточки виходять. Ось вони у мене ось такі. І так я поступлю з усіма котлетками. І буду випікати до рум'яної шкірочки з обох сторін. Також я сковорідку накрию кришечкою. Котлетки пробули на сковорідці дві з половиною хвилиночки, вони ось такого рум'яного кольору, я їх перевернула. І ще вони під кришечкою побудуть дві хвилиночки. Котлетки підсмажили дві хвилиночки з другої сторони, і я їх знімаю в таку форму від мікрохвильової печі. Котлетки вже пожарилися. Я вляла іще бульйончика сімдесят грамів, накриваю кришечкою і поставлю ще протушитися в духовці десь хвилиночок двадцять п'ять. Котлетки наші готові, запах по всій кухні, вони такі дуже-дуже запашний запах. Зараз ми їх попробуємо. Погляньте, які вони соковиті, смачні, дуже-дуже-дуже. Тож рекомендую приготувати. Навіть на Новий рік можна готувати до картопляного пюре чи до запеченої картошечки з салатиком. Готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!